Доброго дня, дітки! Доброго дня, Оленко! А чому ти така сумна сьогодні?
Коли я йшла до дитячого садочка, то промочила ніжки. На вулиці холодно, мокро.
Напевно, у тебе, Оленко, настрій, як у цьому віршику. Ось послухай. Ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Діти, Оленці не подобається така погода, і вона запитує вас, чому так сталося. Дітки, розкажіть, будь ласка, Оленці, яка зараз пора року? Правильно, до нас прийшла осінь. А як ми можемо пояснити Оленці, що прийшла осінь? Звісно, на деревах пожовтіли листочки, стало холодно, з дерев опадають листочки, йдуть дощі. Запитайте, будь ласка, ляльку, Оленка, ти все зрозуміла? Дітки запитують: Оленка, ти все зрозуміла?
А вже ж, змінилася пора року. Прийшов листопад.
Дітки, давайте пограємо з вами в гру «Яка погода восени?». Подивіться, що роблять листочки. Падають, опадають. А ще вони вміють кружляти. Що робить вітер? Правильно, дує, дме, а ще він задуває. Що робить дощ? Так, іде. Дощ полився, тому на вулиці як? Правильно, холодно. Еге ж, холодно, мокро. Діти, скажіть, яка осінь? Холодна, мокра. Діти, про осінь ще можна сказати: осінь без листа, вітряна, дощова. Повторіть ще раз, дітки, яка осінь? Так, без листа, вітряна, дощова. А осінь завжди буває такою? Ні, осінь ще багряна, золота, кольорова. Молодці, дітки! У Оленки навіть настрій піднявся, і вона вам пропонує заспівати пісеньку-забавлянку «Іди, іди, дощику».
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, волив я горщику, іди, іди, дощику, забрав вітром дільницею над нашою кошницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.
А ось і парасолька. Дітки, давайте подивимося, що ж там під нею.
А під парасолькою Оленка.
А як вічливо ми можемо попросити парасольку у Оленки? Так, Оленко, дай, будь ласка, парасольку. Повторіть, будь ласка, ще раз. Так, молодці. Подивіться, що в мене є. Так, це листочок. А який він? Маленький, гарненький. А ще можна сказати малесенький, гарнесенький.
Осінній день який? Гарненький, гарнесенький, тепленький, теплесенький. Повторіть разом зі мною, який осінній день? Гарненький, гарнесенький, тепленький, теплесенький.
А тепер давайте складемо разом з нами речення зі словом «тому що».
Подивіться уважно на картинку. Що ви тут бачите? Правильно, осінь. Чому листочки опадають з дерева? Листочки опадають з дерева, тому що настала осінь. Оленці потрібна парасолька. Як ви думаєте, навіщо? Оленці потрібна парасолька, тому що йде дощ.
Ось ми з вами і речення склали. А тепер ваша черга. Скоріш свої речення складайте та відео нам з Оленкою відправляйте. А нам вже час прощатися. Ми з Оленкою кажемо вам дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!